Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про ягідку. А про яку? Відгадайте загадку. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені від сонця. Кожен скуштувати рад, соковитий виноград. Виноград – це смачна та корисна ягода, яка росте гронами на виноградній лозі, яка може бути дуже довгою. За кольором ягідки винограда можуть бути зеленими, червоними, синіми або фіолетовими. Виноград дуже корисний для здоров'я, адже в ньому багато різних вітамінів та мікроелементів, які корисні для нашого організму. Також є аскорбінова кислота. За формою ягідки винограда бувають круглими, овальними та видовженими. Грона винограда схожа на трикутник, на смак солодкий або кисло-солодкий. Навіть у давнину люди знали про корисні властивості винограду і використовували його для лікування. Виноград можна їсти як окрему ягоду, так і додавати його до салатів, десертів або випічки. Також з винограду можна приготувати смачний компот або сік. З висушеного винограду виходять родзинки, які дуже смачні. Насолоджуйтесь смаком та користю винограду. Це чудовий подарунок природи, який дарує нам багато задоволення та здоров'я. Малята, пропоную вам намалювати гілочку винограда. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарба синього та зеленого кольору, вушна паличка та повітряна кулька злегка надута. А перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. В ліс підемо ми гулять. По чорниці, по малину, по брусницю, по ожину. Ще й суничок ми нарвем і додому понесем.
Малята, подивіться, який чудовий виноград у нас вийшов. Бажаю вам, дітки, творчих успіхів. До наступних зустрічей. До побачення!